Доброго ранку, шановні українські аграрії. Віктор Іванов пише: саме продуктивний центральний пагін, а бічні менш продуктивні або взагалі підгони. Є окремі сорти, які утворюють однакові пагони. Я хотів би додати: при оптимальному живленні та оптимальних погодних умовах. Погоджуюсь з вами на 100%, можливо, навіть на 101. Чому? Тому що дійсно видно, що у вас є виробничий досвід. Тому що те, що пишуть в книжках, не завжди відповідає дійсності. І, ну, отримати коефіцієнт 3 на всіх полях у вашому господарстві — це щось дуже. Я розумію, на демо, коли ти напихав туди різних добрив, всі мікрухи, і, ну, робив там все оптимально, і те все вийшло там прекрасно. А коли у тебе тисячі гектарів, десятки полів, то отримати там коефіцієнт 3 і продуктивний на кожній рослині, ну, це така собі історія. Або ви дуже везунчик, або ви дуже-дуже величезний молодець. В моїй практиці це, блін, півтора, напевно, найбільша історія. В цьому році 1,27 коефіцієнт кущення. І то я там роблю так, щоб воно по мінімуму кущилося. Мені не треба те кущення, тому що ті опади, які були на початок вегетації, я розумів, що великих там чекати результатів теж не вартує на той час. Але я з вами на всі 100 згодний і згодний, що треба, щоб була густота. Справа в тому, що рослина зредукує всі пагони, якщо там не буде вистачати живлення і буде один продуктивний пагін. Подивіться, як в цьому році, наприклад, в нашій зоні, там, лівобережній Україні, не Київська область, а сюди, в Чернігівську область. І то, ну, от наша зона тут взагалі, коли у вас там заливали там дощами, у нас взагалі тут 2-3 мм випало, нормальний продуктивний дощ пройшов 10 мм, це було 20 жовтня, а почав я сіяти 4 вересня. І розповідати про якісь продуктивне кущення, знаєте, це, ну, хорошо, коли за партою сидиш або за столом і умнічаєш. Це одна історія, коли ти будеш ще брати відповідальність за ту густоту, і ну, тобі треба отримати результат для господарства, і ти розумієш, що ти або працюєш з вищими густотами, або ти ризикуєш бюджетом свого і процвітанням свого господарства. Оце ваша задача. Думайте, як хочете, сійте, як хочете. Можливо, можете і 1 мільйон сіяти. І такі є у нас кадри, питань ніяких немає. Якщо у вас виходить це, працюйте так. У мене виходить в таких умовах, які недостатня зволоженість, що мені треба більша густота. Так і працюю, як ви оце пишете, колега. Так що, Віктора, я вас підтримую на всі 100, сію з високою густотою для лісостепу. І як дивіться, і результати, наче щось і є. Запрошую до співпраці, колеги. РКД, КАС, все є з доставкою, привеземо, бронюйте, тому що часу вже немає. Тримайтесь, успіхів вам.